Журавлі, що линуть в небо. Так автор пам'ятника, що біля п'ятої спеціалізованої школи, вирішив вшанувати обухівських воїнів-афганців, тих, хто віддав своє життя там, на чужині, і тих, хто повернувся, хоча вже й не зміг жити, як раніше. Спливає час, а спогади очевидців не тьмяніють з роками. І те, як бомбили воєнний госпіталь, Людмила Яненко пам'ятає, неначе це сталося вчора.
Попали два снаряди в ді- в жіночий модуль хірургічного відділення. Дві медсестри зразу загинули, Е, троє поранені були і відправлені в Союз. Це запам'яталося дуже, тому що коли вже готовий додому їхати, і такий сюрприз, це було дуже важко пережити.
Олександр Радіонов, згадуючи жахливі картини з власного минулого, відводить свій погляд в сторону. Йому важко говорити про те, що довелося пережити в Афганістані, а пережити довелося багато.
На нас напали, хотіли, в Дашкургані проводилася операція, окружили банду. І вони хотіли зробити відвлікаючий маневр і вирішили напасти на невеличкий блокпост, на якому ми були. І під утро, десь годин пів п'ятої утра, коли вже ми, в принципі, їх не ждали, ми ждали, що ночі вони повинні були атакувати. І вони атакували нас навіть не зі сторони гор, а зі сторони дороги. Ну, ми їх вовремя обнаружили, прийняли бой. Два ранених і ні одного вбитого. Я вважаю, ми тоді дуже справилися.
Війна – неабияке випробування, адже ризикуючи власним життям та забираючи життя інших, так важко зберегти в душі людяність і доброту. Багато українських синів і доньок не повернулися з тієї страшної війни. Їх теж згадують в цей день.
Коржин Вася, царство небесне, йому погиб. Він живим заліз у підбиту броню і в ручному режимі з пулемета відстрелювався від духів, дав можливість нам одійти. Таких случаїв дуже багато.
І хоч як не важко згадувати минуле, є серед тяжких спогадів і щось приємне, про що хочеться розповісти прийдешнім поколінням, що викликає посмішку і зігріває душу.
Я хочу сказати, що саме приємне, що там настільки чувствується плече товариша, там немає тої, ну, як сказати, що от у нашому світі є якась там зависть, яка, чи щоб тебе там предали на русском языке. Оце саме таке. І е, благодарність хворих, які виходять уже, ставши на ноги, з бойовим духом. Оце саме-саме приємне.
Перед самим дембелем мені мати написала письмо, що ждем, синок, кабанчика закололи, у банки ковбасу закрили, ждем. Ну, це письмо, як який-то талісман. Харчів, як обично, не хватало.
Ну, кожен вечір перед отбоєм хлопці просять: "Сань, почитай, будь ласка, письмо". Ну, я починаю читати, читаю, значить, доходжу до того місця, де там сало копчене, ковбаса, ребра в банках. Вони всі дружно здихають, відвертаються і засинають. Це таке. А потім, вже як мав їхати, вони підійшли до мене. Каже: "Сань, ти все одно зараз їдеш їсти ковбасу, сало. Каже, подари нам це письмо". І я їм подарив це письмо на пам'ять, оставив на гарнізоні.
Сьогодні українська держава чомусь забула про подвиги солдатів на війні в Афганістані. Соціальне забезпечення пільгових категорій населення, в тому числі і афганців, з роками тільки скорочується.
И самое еще там тяжелое, что у нас за последние года разрыв такой между, будем говорить, между нашими депутатами Верховной Рады, Кабмином и простым человеком, простым человеком, участником боевых действий, очень большой. Они не знают, как мы живем, но мы видим, как они живут.
Наостанок хотілося б привітати усіх учасників бойових дій, усіх, хто вижив і повернувся додому.
Ну, а сьогодні я вважаю і пам'ять, і праздник, що це все закінчилось. І я хочу побажати всім живим, матерям, усім, які дождалися, щастя, здоров'я і благополуччя.
Крепчайшего здоровья, удачи. И чтобы никогда не сдавались. Там они на коленях не стояли, а здесь тем более.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».